Друзі, всім привіт! Ну що, більшість з нас вже чекають на те перемир'я, на той мир. Але давайте будемо розбиратися, на якому етапі це все зараз відбувається. Значить, Єрмак, як я вже говорив, зустрівся із командою Трампа. І що би ви думали, Єрмак топить команду Трампа, ну і не то, що топить, так прощупує, знаєте, як то. І їм явно нав'язує таку ідею, щоб Україна ще воювала хоча б два-чотири роки до кордонів двадцять другого року. І тому от ці вкиди були в, в ЗМІ про мобілізацію жінок, про мобілізацію вісімнадцятирічних юнаків і тому подібне. Це все робиться командою Єрмака Зеленського спеціально, щоб продлити війну ще якомога довше. Але, скоріш за все, Трамп на це не погодився. Єрмак, коли летів з Америки, коли вже зрозумів, що не піде такий варіант із продовженням війни, кажуть, що він приземлився у Великобританії, а він таки там приземлився, і в нього була розмова із Залужним. Він пропонував Залужному увійти в їхню команду із Зеленським. Я так розумію, що на наступні вибори їхня команда залишилася, і Залужному вони пропонували посаду прем'єр-міністра. Вони вбачають, що заради Залужного в них є ще якісь шанси залишитися при владі. Повів Залужний, невідомо, але, як на мене, цей план абсолютно провальний. Тому що для мене, як і надію, що для більшості українців, Залужний – це комісований генерал, який залишив Україну під час війни. Також хотілося би відмітити заяву прем'єр-міністра Угорщини Орбана. Він заявив, що зараз два президента в Америці, і це очевидно, що один президент Байден хоче продовження війни, а інший Трамп категорично хоче зупинити цю війну.
Amit ön mond, hogy közben két amerikai elnök van, az egyik az háborúpárti, a másik pedig békepárti, ez zűrzavart okoz. Tehát mindenki tudja, hogy jön Trump elnök úr, és kísérleteket fog tenni a béke megteremtésére.
І ось відбувається зараз ця протидія.
És itt van a hivatalban lévő, most hát beszéljünk egyenesen, tehát nincs a Soros-félék, Soros György-féle eh, nemzetközi erőcsoportok által támogatott hivatalban lévő amerikai elnök, aki meg fokozni akarja a, a háborúnak a mértékét, és növelni akarja a támogatást.
І він там зазначає, що Україну насильно втягнули в цей вихір ці американці Байден, та, і от зараз вона не може вийти з цього вихрю. А Україну затягнули в цей вихір, коли в двадцять другому році мали би, вже були би підписані якісь угоди, і під впливом англійців ці угоди не були підписані.
Hát az ukránok szegények be vannak szorulva, nehéz helyzetben vannak, szerintem rossz, rossz lóra tettek, rossz stratégiát választottak a kétezer-huszonkettő április végénél, amikor lehetőség volt arra, hogy béke megállapodást kössenek, vagy tűzszüneti megállapodást kössenek az oroszok.
А зараз, що зараз буде підписуватися, це в, в п'ять разів гірші умови, чим були тоді.
Ezt nyomásra nem tették meg, és azóta egyre inkább húzza le őket a háború örvénye, amiből nagyon nehezen találják a, a kiutat, és közben ilyen remek tanácsokat kapnak a barátaiktól Amerikából. Tehát az egész helyzet az abszurd.
Вчора у Франції прилетів Трамп, Зеленський, і там, крім того, що відбулося відкриття собору, давайте, до речі, переглянемо, досить гарно. Він колись, ви пам'ятаєте, згорів, і зараз його повністю відновили, і ось зробили таку красоту. І ось після того вони зустрілися і обговорили також про план майбутніх дій, якби на неофіційному рівні. Друзі, і напослідок зачитаю вам заяву Трампа. Україна готова укласти угоду з Росією, щоб зупинити конфлікт, так заявив Трамп. І також він зазначає, що Україна безглуздо втратила чотириста тисяч солдатів та значно більше мирних жителів. Потрібно негайно припинити вогонь та розпочати переговори. Трамп. В своїй соцмережі він закликав до негайного припинення вогню та переговорів. На яких умовах, поки що чітко не зрозуміло. Але то, що вже йдуться такі розмови на такому рівні, це вже дуже-дуже радує.